Ми завітали до Лозівської громади з проєктом «Ти не сама», який відбудеться наприкінці липня в обласному центрі культури та іскусства. Ми об'їжджаємо громади та відбираємо роботи майстринь для того, щоб показати талановитість, колорит нашої Слобожанщини. Наші майстрині в цей нелегкий час, вони творять, вони допомагають, вони мотивовані. Маємо мету зробити бренд кожної громади. Це перші кроки нашого проєкту, і це тільки початок.
Об'єднані творчістю – це, на мою думку, це перш за все виставка, яка повинна представляти та ідентифікувати майстрів та мистецтво Харківщини. Перш за все, це декоративно-прикладне мистецтво і його різноманітні напрямки. Це і вишивка, і створення народної ляльки, декоративний розпис. Це всі ті техніки декоративно-прикладного мистецтва, які загалом характерні для нашого регіону. І дуже приємно, що Лозівщина теж багата такими прикладами, коли майстри створюють щось у декоративно-прикладному напрямку. І це щось можна продемонструвати і показати не лише на обласному рівні, а й на всеукраїнському, а також і за кордоном. І, на мою думку, це все сприятиме підвищенню міжнародного іміджа української культури за кордоном. Дуже сподобалися мені рушники майстрів Лозівщини, які вишиті У традиційних слобожанських кольорах червоному та чорному, на яких зображені рослинні орнаменти та дерева життя. Також я б хотіла ще звернути увагу, що дуже гарно виконані, наприклад, народні ляльки пані Ольги Тарасової, на яких вишита також є елементи вишивки, які виконані з використанням природних матеріалів і без залучення якихось додаткових деталей. А також я б хотіла ще звернути увагу, наприклад, на традиційні прикраси, такі як гердани із бісеру, які теж дуже добре гармоніюють і, на мою думку, вони б теж дуже добре дивилися на виставці «Об'єднані творчістю».
Об'єднані творчістю.